Триває ефір громадського інтерактивного телебачення. З нами на зв'язку Мирослав Гай, офіцер, волонтер, військовий журналіст. Вітаємо вас, пане Мирославе.
Доброго дня. Доброго вечора, верніше.
Так, доброго вечора. Хочемо з вами поговорити про український контрнаступ і загалом ситуацію на фронтах.
Скажіть.
Отже, відомо, що контрнаступ на півдні України ось-ось має відбутися, і ситуація, зокрема, дуже складна є у Херсоні, адже рашисти вивозять звідти все, що можна, але разом з тим готуються обороняти місто, завозять туди все ж таки військових, так розуміємо, чи це частково мобілізовані, чи це якісь регулярні війська. Що вам відомо про це? Яка ситуація загалом на Південному фронті України?
Ну, на Південному фронті України стабільно складна ситуація. Ворог <clears throat> займається активною обороною. Ну, от, вони мають ешелоновану оборону. <clears throat> Туди зайшли підрозділи десантних дивізій Російської Федерації. От, і вони готуються оборонятися достатньо серйозно. Навіть якщо вони здадуть це місто, то все одно це буде з боями, важкими боями. Це треба розуміти. Тому для того, щоб ми мали якийсь там успіх, ми маємо мати і достатні резерви, і продуману тактику. Але, знову ж таки, я впевнений, що керівництво Збройних сил України <clears throat> прекрасно аналізує і бачить загальну ситуацію. От, але легко нам не вдасться взяти ці міста.
Пане Мирославе, скажіть, а чи змінила ситуацію на фронті так звана часткова мобілізація Путіна? Паритет?
Звичайно, вона змінила, тому що навіть попри те, що, знаєте, як кажуть зараз військові, що <clears throat> армія Російської Федерації не сильна, але довга. Розумієте, вона не сильна, але довга. Тобто <clears throat> вони ці мобілізовані створюють певну масу, так? Певну масу, з якою яку доводиться або знищувати, або яка займається так чи інакше цією воєнною роботою, навіть якщо вони не є фахові військові, вони все одно виконують певні функції від логістики до просто утримання деяких районів. От. <clears throat> І так чи інакше мобілізаційний ресурс, він має значення, тому що це кількість на кожного убитого чи пораненого орка ми змушені витрачати наші боєприпаси, снаряди, сили, і Російська Федерація намагається нас просто взяти масою. У них великий мобілізаційний ресурс, от. <clears throat> Тому вони просто масою, розумієте, ця війна взагалі це війна ресурсів. От, не тільки здібностей, не тільки військового мистецтва, яке проявляє наше командування Збройних сил України, причому на різних рівнях від головнокомандувача Збройних сил України до командувачів оперативних угрупувань, родів військ тощо. От, але є, ну, маса, вони женуть цю масу безумну, і з нею, ну, ми витрачаємо на них і боєприпаси, і сили, і час, і це тому стримує, ну, має певний результат стримування. Він не дуже ефективний, це чисто жуківський підхід, як то кажуть, баби що не рожають, але, ну, на жаль, він є, і ми маємо з цим ефектом,
Так, пане Мирославе, дійсно, але говорилося раніше перед початком так званої часткової мобілізації в Росії, що ці люди будуть не мотивовані воювати і будуть здаватися в полон добровільно. Що ви можете сказати про їхній морально-бойовий дух? Наскільки вони готові помирати за ідеї Путіна, яких вони самі не розуміють? Яка їхня мотивація йти в цю м'ясорубку?
Нема ніяких ідей Путіна. Це підневольні люди, яких часто просто страшать кримінальними провадженнями в Росії. Вони змушені йти, їх лякають розстрілом на місці і розстрільними командами, загранотрядами. Вони сидять в цих окопах. Ну, ви розумієте, там ж є професійні військові, от, які безпосередньо виконують професійну задачу і дійсно є загрозою. А оця маса, вона виконує функції логістики, функції виконання якихось під контролем районів, просто фізичною працею допомагають. От, і Збройні сили України нищать армію Росії, але питання в тому, що Ця маса, вона нескінченна, і ми змушені витрачати на неї ресурси. Те, що у них низький бойовий дух, ну, ви розумієте, Росія ніколи не мотивувала своїх бійців, окрім як загрозою кримінальних проваджень, загрозою смертю фізичною, розстрілом і так далі. І це зараз і відбувається. У них дійсно є проблеми з логістикою, є проблеми з забезпеченням. Слава Богу, Збройні Сили України нищать останнім часом дуже успішно логістичні ланки противника, логістичні вузли, і у них є проблеми і з сухпайками, і з водою, і з озброєнням. От, але все одно наша перемога потребує часу, а головне ресурсів. Людських ресурсів, фінансових, фізичних. І, на жаль, в плані фінансових і людських ресурсах Росія має певну перевагу просто в силу, ну, ситуації, яка склалася.
Пане Мирославе, ми бачимо, що останніми днями російська армія активізувалася на Новопавлівському напрямку. До Авдіївського і до Бахмутівського додалися атаки саме там. Невже вони й далі прагнуть якби замкнути кільце з півдня, зробити ну, якесь оточення українського війська, адже вони так з Другої світової тільки так і воюють.
Дійсно, Російська Федерація керується тими доктринами, зокрема старими, їхні нові доктрини багато перейняли від доктрин Радянського Союзу, вони згідно них і воюють. От. <clears throat> Питання в іншому, що дуже часто Російська Федерація керується не воєнною доцільністю, а політичною. Тому що у них політики втручаються дуже сильно і впливають на цілі, які армія має здобути і виконати. І через це дуже багато їхніх задумів, ну, воно не втілилось, тому що там не було воєнної доцільності і воєнної можливості, спроможності. Не було спроможності цього зробити. От. Але так, вони тиснуть, вони посилили, як сказав головнокомандувач, втричі посилили свої зусилля щодо штурмових дій наших позицій. Несуть втрати, але, на жаль, і ми несемо втрати. Це теж треба розуміти. От.
Я не думаю, що росіяни досягнуть успіху, попри те, що вони мають перевагу в артилерійському озброєнні. От, але потроху, потроху, ми ще не досягли паритету, але потроху ми йдемо до того, щоб завдяки нашим іноземним партнерам, щоб цього паритету набути, і в такому випадку у них не буде можливостей якихось досягнути серйозних успіхів.
А які перспективи активних бойових дій от найближчі 2 місяці до Нового року?
У нас в деяких місцях стабілізувалася лінія фронту, йдуть позиційні бої. От. Мені складно щось говорити про Херсон. Ви розумієте, для того, щоб говорити про такі речі, потрібно володіти всією, як мінімум, оперативною інформацією. От, таку інформацію, ну, цю інформацію ніхто навіть з високих військових вам повноцінно дати не зможе, тому що обстановка гнучка, вона постійно змінюється. От, але я вважаю, що війна, по-перше, надовго, вона ще триватиме як мінімум рік-два. От, по-друге, ми подивимося, яким чином, ну, Росія теж витрачає ресурси, ми бачимо, що у них є вже проблеми з ракетним озброєнням, проблеми з артилерійським озброєнням, снарядами до артилерійських систем. От, і все буде залежати від багатьох факторів. Зокрема, яке озброєння отримає Україна. От, якщо ми зараз ленд-ліз запрацює більш активно, якщо ми зможемо більше отримувати сучасного озброєння, то відповідно ми набудемо більше спроможностей і зможемо більш ефективно робити контрдії, контратакувати, наступати по деяких напрямках і захищати свою критичну інфраструктуру. От, росіяни, ви ж бачите, вони теж вчаться. От вся ця маса мобілізованих, яких пригнали, ті, хто вижили, вони вчаться. Вони всі вчаться, як виживати, яким чином бути більш ефективнішими. На жаль, не тільки ми вчимося. От, і тому не треба вважати, що нас чекає легка якась перемога чи швидка перемога. Потрібно розуміти, що це все час, сили і людське життя, і ми маємо налаштовуватися не на спринт, а на марафон.
Так, пане Мирославе, дійсно, і от ви зазначили, що Україна отримує можливість захищати свої об'єкти критичної інфраструктури, і до таких, зокрема, відносяться і об'єкти енергетичної інфраструктури, по яким б'є Росія, хоча це не є військовими об'єктами, і фактично Росія здійснює акти тероризму і визнає це відкрито. І багатьох цікавить питання, чи зможе Україна дати відповідь гідну в тому плані, що, наприклад, отримавши зброю, так, чи можемо ми завдати удару, наприклад, по військових аеродромах Росії, з яких запускаються літаки з цими ракетами, які бомбардують мирні міста України?
Ну, давайте так. Спочатку ми маємо захистити наші об'єкти інфраструктури, і для цього Міністерство оборони зараз веде перемови щодо отримання систем ПВО. Це відкрита інформація. Я знаю трохи більше, не можу просто озвучувати її в ефірі. От, але Україна працює над системою, над розбудовою системи ПВО від рівня командування Збройних сил України до Міністерства оборони. <clears throat> Всі цим дуже активно займаються. От. І я сподіваюся, що наші партнери допоможуть, тому що є рішення конкретні, є конкретні рішення і бачення, як це правильно зробити для того, щоб <clears throat> зменшити кількість обстрілів нашої інфраструктури. Щодо нанесення ударів по аеропортах Російської Федерації, ну, ви знаєте, по-перше, ми вже з вами бачили, що і в Криму, і в деяких місцях були нанесені ураження. Немає офіційних даних щодо цього, хто це зробив, ніхто не виступав з приводу цього, але однозначно і наші іноземні партнери, і іноземне право, ну, міжнародне право як таке, <clears throat> вважає Крим, зокрема, українською територією, тому ми можемо на цих територіях протистояти абсолютно повноцінно. Щодо території Російської Федерації і території Білорусі, ну, як то кажуть, це не ми.
Угу.
Але якщо там не буває бавовна, це зараз популярний мем, то, ну, буває і буває, і слава Богу. Але загалом я вважаю, це моя особиста думка, що Україна має повністю пручатися всіма можливими засобами, і так чи інакше, рано чи пізно, війна перенесеться повністю на територію Російської Федерації.
Пане Мирославе, скажіть, а як ви оцінюєте техніку військову і озброєння, які надходять нам із Заходу? Чи достатньо вона ефективна, ця техніка? Адже от розповідають про те, що, наприклад, німецькі гаубиці не витримують того навантаження, яке дають українські військові їм.
Дивіться, будь-яка техніка, вона, по-перше, має правила застосування, от, вона розрахована на певні навантаження, так чи інакше. Якщо пройшла якісь відомчі контрольні випробування і поступили на озброєння в ті чи інші країни. Просто інтенсивність війни, яка ведеться в Україні, показує про те, що, ну і вона всьому світу показала, що артилерійське, зокрема, озброєння, <clears throat> воно вимагає, скажімо так, більшої живучості і більших можливостей, спроможностей, ніж в світі розраховували. Ніхто не розраховував на таку війну. От. Ніхто не розраховував, що в світі повторяться такі війни глобальні, коли ви боретесь не з терористами, а ви боретеся ви маєте повноцінну війну, схожу на Першу або Другу світову, коли воюють армії, дивізії, і коли витрачаються десятки, сотні тисяч боєприпасів. Тому є різні оцінки по зразкам техніки і озброєння. Мені відомі по деяким, що краще, що ліпше. <clears throat> Але я не можу це озвучувати в ефірі і не буду. Ну, просто немає можливості такої. От. Але я вам хочу сказати, що мені приємно, що деякі зразки українського озброєння показали себе краще, ніж західні. <clears throat> Або, як мінімум, на рівні.
Отже, потрібно нарощувати виробництво власного озброєння.
По можливості ми маємо це робити і можемо, і це потрібно робити. Я взагалі за концепцію, що ми маємо мати повне озброєння, повний цикл виробництва власного озброєння. Я завжди за це виступав, виступаю зараз. Ми маємо деякі зразки зброї України, такі як, наприклад, протитанковий комплекс «Стугна», протиковальний комплекс «Нептун», САУ, самохідна артилерійська установка Богдана, вже проявили себе у цій війні дуже ефективно і, знову ж таки, подекуди ефективніше, ніж зразки західного озброєння. От. Але це потрібен час, і це потрібен ресурс, і ну, це складне питання. Але Україна над цим працює. Я впевнений, що буде позитивний результат.
Дякуємо вам, пане Мирославе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Мирослав Гай, офіцер, волонтер, військовий журналіст, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре!
Дякую вам. До побачення.
Дякуємо вам. До побачення.